Діти, ми вже з вами познайомилися із видатними досягненнями єгиптян. Ми говорили про писемність, освіту, наукові знання стародавніх єгиптян. І вашим домашнім завданням було підготувати повідомлення або презентацію на тему «Мистецтво стародавнього Єгипту» або «Архітектура стародавнього Єгипту». Хто підготував презентацію чи повідомлення? Підніміть руки, будь ласка. Які ви молодці. Ну тоді, будь ласка, своєю презентацією нам виступить Настя Мунтян.
Я підготувала презентацію «Мистецтво стародавнього Єгипту». Мистецтво – це мова графі... економного графічного знаку, суворої ясної лінії, чіткого контуру, компактних, гранично узагальнених обсягів. Творами мистецтва стародавнього Єгипту були піраміди, храми, гробниці, настінний живопис і статуї. Сюжети барельєфів незмінно служили сполучною ланкою між богами і людьми, перш за все фараонами. Сцени боротьби, жертвопринесення і потойбічного життя чергувалися зі сценами звичайного життя, діяльності, радості і смерті. Роль мистецтва була абсолютно іншою, ніж у наш час. На відміну від скороминущого земного життя, мистецтво було носієм вічного життя, головним засобом забезпечити безсмертя. Тому праця художників вважалася священною дією, вони займали високе положення в соціумі. Мистецтво стародавнього Єгипту були піраміди, храми, гробниці, настінний живопис, статуї, скульптури. Вважалося, що після смерті наступало загробне життя, у усьому схоже на земне. Щоб небіжчик міг щасливо жити за труною, його треба було забезпечити всім, що він мав на землі. Усім, аж до його власного тіла, що, що уникнуло тління. Звідси й звичай бальзамування. От, наприклад, на цьому слайді зображена гробниця Тутанхамона, його саркофаг, в якому він був похований. Ми на уроках уже знайомились з цим фараоном, і ми дізналися, що йому було всього вісімнадцять років, коли його поховали. Але він так відомий тим, що його, коли знайшли його гробницю, в ній було дуже багато всього, а в інших гробницях було менше. Тобто він хоч був молодий, його гробниця була дуже різноманітною. І всіх цих рельєфів, статуй і розписів ніхто не бачив. Мистецтву в Єгипті відводилась дуже важлива роль. Воно, воно повинно було дарувати безсмертя, бути прямим продовженням життя. Тому здавалося неважливим, чи бачить хто-небудь твій художній твір.
У Єгип... стародавніх єгиптян е, було божество, що, що звалося Ра. Це був бог сонця. Ось е, як це, це божество зображували у мистецтві стародавнього Єгипту. Склалися певні види статуй. Статуя, що стоїть, це фігура напружено випрямлена, голова високо піднята, ліва нога робить крок вперед, руки опущені і притиснуті до тіла. На даному слайді зображений фараон Ехнатон та його дружина Нефертіті. На цьому слайді ми знову бачимо зображення Ехнатона та Нефертіті, і що знаходиться під божеством Атоном. Це статуя Великого Сфінкса, дуже відома статуя у Єгипті. Вона її будували як ніби охоронцем однієї з пірамід. На даному слайді ми бачимо зображення пірамід. Як казали давні єгиптяни, все боїться часу, а час боїться пірамід. І справді це так, адже піраміди – це єдине з чудес, з семи чудес світу, що збереглося до наших днів.
Ми подивилися зараз презентацію Насті Мунтяну. Дійсно, вона цікава, вона змістовна, вона повчальна, ця презентація. Дуже тобі дякуємо, Настя, і за урок ставлю дванадцять балів. Молодець.